Вітаю вас, малята! Дивіться, яка лялька до нас завітала сьогодні на заняття зі своїми помічниками. А що це за помічники? Ми з вами спробуємо здогадатися. Скажіть, що допомагає нам бачити?
Так, це очі.
А як називається те, чим ми нюхаємо?
Так, це наш ніс.
А що допомагає нам чути?
Так, це наше вухо.
А за допомогою чого ми ходимо?
Так, це наші ноги.
Малята, скажіть, а як лагідно можна назвати ноги? Так, ніжки, а руки рученята. А як лагідно ми називемо очі? Мабуть, оченята, а нос носик. А наші вуха, як сказати лагідно? Вушка. Так, молодці. А зараз ми послухаємо віршик. Я буду читати, а ви називати останнє слово, яке саме ви здогадаєтесь.
Оля весело біжить до річки по доріжці. А для цього потрібні нашій Олі ніжки. Оля ягідки бере по дві, по три штучки. А для цього потрібні нашій Олі ручки. Оля ядерця гризе, падають шкарлупки. А для цього потрібні нашій Олі зубки. Як пахне квіточка у полі, та ще грибів кошик. Це відчути допоможе нашій Олі носик. Щоб почути спів пташок та як дзищить мушка. В цьому завжди допоможуть нашій Олі вушка. Малята, спробуйте у себе знайти помічників, як у Олі. Ніжки, ручки, зубки, носик та вушка.
Малята, а тепер ви спробуйте знайти на собі своїх помічників. Бажаю успіху!